Сьогодні друге травня, і я хочу показати результат нашого орошення винограду від морозу, дощування винограду. Дивіться, бруньки живі, а просто у нас е, різні сорти в різний час пробуджуються, тому що деякі навіть не пробудилися, ще спить виноград частково, але той, що пробудився, дивіться, він живий, все з ним гаразд. Є, звичайно, якісь проміжки, які е, вхопив такий мороз. От дивіться, гарні зелені бруньки, і тут е, ну, вже поросль зелена гарна, і тут зверху, ось бачите, підмерзло. А поруч зовсім знов зелений. Це каже про те, що наше дощування було не дуже якісним, де-не-де все ж таки збивалася вода, ну, не потрапляла вона на лозу, і тому вийшли отакі речі. От дивіться, знову зелена брунька, підмерзле, і знову зелена брунька. Річ у тім, що цей шланг, він називається туман. Він спеціально зроблений для того, щоб робити отаке туманне розсіювання над рослинами. І ми його використовували саме в морози, для того, щоб захистити виноград від морозів. В минулому році нам це вдалося. В цьому році вдалося, бачите, частково, мабуть, тому що ми його <laughs> таскали трошечки і десь е, нарушили, мабуть, дірочки, бо цей шланг, він м'який дуже, він розкручується з бухти, і тому, і тому е, десь, мабуть, порушили ці дірочки і не дуже якісно воно поливало. Але якщо його закріпити стаціонарно, я думаю, все буде гаразд. Ми це плануємо робити, вже, мабуть, на наступний рік зробимо. Ну, а в цьому році, дивіться, цей туман зберіг нам виноград. Так, частково ми його втратили, але чоловік буде нормувати виноград. Ну, виноградарі знають, що його треба нормувати, тому якраз під нормування піде та частина, яка й вимерзла. Ну, вийде так, що буде природнє нормування винограду. Так що бажаю вам е, вчитися зберігати свій виноград в морози і, може, скористаєтеся нагодою і е, роздивитесь такий, такий, такий вид орошування і захисту винограду, як туман. Почитайте про нього в інтернеті. Ну і далі буде.